Друзі, зустрічайте в продажу Renault Grand Scenic, чотирнадцятий рік. Автомобіль пригнаний з Германії, обслужений до мелочей. По салону ми маємо такі приємні накидки, кондиціонер, кермо, ручка ка пе пе, все в гарному стані. По обслуговуванню було замінено ге ер ем, зчеплення з демпфером. По підвісці немає ніяких нарікань, також обслужена. В автомобіля п'ять місць, величезне багажне відділення. Ніяких подряпин, затертостей або елементів під перекрас, нічого немає такого. Лобове новеньке. Є безключовий доступ, мультикермо. Загалом дуже цікавий варіант. Приїжджайте, оглядайте та забирайте. До зустрічі.